Потокове повідомлення для вас. Прийшла якась жінка з роду, передає вам інформацію. Жінку звати було Ольга, Надія, Ірина, Вікторія, Маша, Марія, якось так говорить, Ксенія і Ольга. Комусь вона вже приходила в сні десь недавно, згадайте, що це був за сон. Вона вам там або передавала інформацію важливу, або просто ви наблюдали за тим, що вона робила у сні. Згадайте цей сон. Там була підказка для вас, куди вам рухатись або на що звернути увагу. В кого не було такого сна, він буде найближчих 5 днів. До тебе прийде якась хороша звістка. Комусь прямо перед хорошою звісткою, перед хорошими новинами прилетить птах там, да, йдете по вулиці, птах пролетів над вами. В кого є годівнички, можливо, прилетить прям якийсь чорний птах, мені більш такий похожий на ворона. Оце знай, що буде хороша звістка після цього. Зверни увагу на сина або на внука в когось. Щось як або не може сказати, або тримає в собі, носить, можливо, якісь проблеми в дитини, да, і ну, от носить в собі, сядь, поспілкуйся, поговори по душах. Просто на такий довірливий діалог виведи його, йому це дуже зараз необхідно. Стресова ситуація якась була в дочки, да, в когось внучки, дивіться, який мене вік буде дивитися. Не переживай, все вирішиться само собою. Всі переживання дитини розвіяться. Це такий період становлення її як особистості, і це вона має пережити. Не знаю, в когось це буде все різне, в когось там школа, в когось інститути, да? В когось заміж там зібралась дочка, не переживай, все наладиться, хай не стресує. Твоя задача просто дати слова підтримки. Каже, ця бабуся заплутала в своїх цілях. Багато наставила собі задач, розгрузи себе. Якщо в тебе багато задач, ти собі там навирішувала, да, там цілі понаписувала, можливо, дай собі більше часу, щоб це все реалізовувати. Не перегружай себе, бо чим більше ти себе загружаєш справами, тим більше ти стресуєш. Тому розгружай себе від цих справ, там умовно, там у вас 10 задач, розбийте там до кінця місяця встигнути. Що можна відкласти на наступний місяць. Розгружай сама себе, сам себе. Ти не лошадь, да? Щось так говорить, ти не лошадь. Від Від роботи коні дохнуть, коні дохнуть, а ми ні. Не знаю, так передає, зверніть на це увагу, розгрузіть себе, не грузіть себе. Я маю все встигнути, я маю все проконтролювати, оце і навчися відпускати більше контроль. Чим більше ти хочеш контролювати, тим більше в тебе це не виходить, тому що тут твоя і проработка, да? Відпусти контроль, десь довірся близьким, там, да? Якщо там контролюєш якісь події з близькими, довірся, дай їм самостійності, це більш про дітей фони, да? Хто контролює прям свого чоловіка, перестаньте грати йому мамочку. А потім не дивуйтесь, чому він на стороні шукає любовницю, підтримку, тому що там ніхто його не пиляє, ніхто його не контролює, як мама, тому вони і поглядають на інших жінок. Чоловіки, перевертаємо інформацію на себе, да? Тобто вам говорять про свою дружину, другу половинку. Чим більше контролю, значить це менше довіри. Нема довіри, про які класні стосунки ви взагалі говорите. От таку підказку вам дають. Ти не проконтролюєш все, ти не Бог. І прям ідуть мені слова з практики, раз ідуть, значить проговорю. Проговоріть просто такі слова, хто є жорстким таким контрольором, панікером. Я признаю і приймаю, що я не довіряю світу, я не довіряю людям. Я вирішив зайняти місце Бога. Поки я працюю, хай Бог відпочине. Вдох, видих. І прям відпускаємо цей контроль. Ми можемо контролювати себе, свої події, свій час, свою продуктивність. Оце ми можемо контролювати себе, самодисципліна, да? Мотивація себе правильна. Ви відповідаєте за себе. Всі інші люди проживають кожен свій досвід. Ви не Бог і вам ніхто не давав права контролювати. І неважливо, це діти малі. Ви як мама, якщо дітки дуже маленькі, задача дати їм безпеку. Да? Тобто ви не Бог. Як би ви не хотіли все проконтролювати, прорахувати, це не дуже вийде. Тому десь треба відпустити контроль, десь треба довіритись Творцю, десь треба довіритись потоку. Да? Там, умовно, спланувала собі щось там купити до якогось періоду, не виходить, значить, це во благо для вас. Во благо для вас. Да? Собі записуйте такі слова, прям проговорюйте собі як мантру кожен день. Все, що відбувається в моєму житті, це на благо мені. Так, як в мене виходить реалізувати свої плани і цілі, це найкращий варіант для мене. Да? Вдох, видих. І так собі час від часу проговорюйте ці слова. Але це не означає, що я ніфіга не міняю, ніфіга не рішаю і просто говорю, ну це во благо для мене. Да, це для вашої трансформації во благо, але це прям коли ви плануєте, коли ви стараєтесь, але у вас не все виходить так, як ви плануєте, можливо, не так швидко. Дайте собі час. Творцю видніше, якою дорогою вам йти.
Творцю видніше, в якому темпі вам іти, і ви собі дозвольте знайти оцей свій темп, да? А не там умовно, як нам багато експертів рекомендує, що ти там через такий період це маєш зробити, це і це і це. Тобто довіряйте своїй інтуїції, довіряйте своїм відчуттям. Коли ви на своєму місці, коли ви в своєму потоці, коли ви в своєму темпі, у вас все прекрасно. Навіть якщо багато проблем, ви себе відчуваєте гармонійно. От ваша задача сфокусуватися на свій внутрішній стан. Тому що те, що у вас в внутрішньому вашому світі, те у вас і знаружи. Якщо тут стрес всередині, паніка, будуть складатись так ситуації, щоб ви панікували, стресували. Тому перше, над чим ми працюємо, наш внутрішній стан. Чого мене там щось тривожить? Що я можу для цього зробити, щоб прийняти цю тривогу? Оцю задачу вам передає бабуся. Говорить щось про благодійність, зроби якусь благодійність. Во благо це буде і для твоїх покращення фінансів, і взагалі для роду, каже. Важливо, значить, це питання в роду у вас актуальне, да? Коли десь хтось в роду забагато взяв не свого, треба благодійництвом це, ну, як іскупати, да? Віддавати борг. Але будьте уважні в благодійництві, кому ви допомагаєте, будьте в цьому свідомими. Кого цікавить тема, як правильно займатися благодійництвом, щоб не нашкодити своїй кармі, пишіть в коментарях, я запишу відео для вас.